Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про ще одну дуже цікаву та захоплюючу і майже кримінальну історію. Цього разу мова буде йти про зцілення від недуги вже відомого вам колишнього франківського забудовника Олександра Вовчука. Цей спритник якимось чином зумів ще у 2018 році отримати другу групу інвалідності пожиттєво. Хоча хворобливість вельмишановного пана Вовчука аж ніяк не заважала йому отримати 4 підозри за вчинення кримінально караних діянь, справи по яких слухаються судами Івано-Франківської області. Як говориться, коли перед судом не дуже хочеться нести відповідальність, у поміч приходить хвороба, з допомогою якої можна намагатися маніпулювати як Фемідою, так і громадською думкою. Тим паче, коли на це маєш у підтвердження відповідний документ. Тема захворювань конкретної особистості, безперечно, є дуже делікатною і, на мою думку, аж ніяк не може бути предметом обговорень без відповідної згоди хворого. Але у нашому випадку ситуація кардинально інша, і я зараз поясню чому. Редакцією інтернет-видання «Голос-Інфо» спільно із агенцією журналістських розслідувань «Стоп корупції» проводиться журналістське розслідування з приводу причетності до вчинення злочинів, пов'язаних із шахрайством вже добре вам відомого Олександра Вовчука. Все ніби нічого, справи на розгляді суду, але тут же прослідковується тенденція навмисного затягування під приводом хвороби. Як приклад, одним із судів вже 2 роки слухається кримінальне провадження, де підсудним є той самий Олександр Вовчук. Близько 80% засідань не відбулось, так як підсудний під приводом поганого самопочуття, як на мене, прикриваючись інвалідністю, клопотав у їх перенесенні. Така ж ситуація також прослідковується і у справах про вчинення шахрайства в особливо великих розмірах, які знаходяться на розгляді Івано-Франківського міського суду. Ця ситуація зацікавила не тільки мене, але й правоохоронні органи, які за інформацією, отриманою із достовірних джерел, і звернулись до відповідного центру оцінювання функціонального стану особи для експертної перевірки обґрунтованості рішення по встановленню групи інвалідності. З цього моменту і розпочався процес дивовижного зцілення Олександра Вовчука. Експертна комісія, вивчивши відповідні представлені документи з особової справи особи з інвалідністю, прийшла до висновку, що рішення МСЕК від 27.12.2018 року про встановлення другої групи інвалідності пожиттєво було необґрунтоване відповідно до чинного законодавства України.
І підлягає скасуванню. Таким чином, з 29.10.2025 року громадянин Олександр Вовчук не є особою з інвалідністю. Звісно, що з'ясувати наявність кримінального діяння у можливому зговорі при отриманні групи інвалідності правоохоронці не будуть, так як вже давно минули строки давності по цій справі. Відверто кажучи, мені ну дуже хочеться вірити, що Феміда нарешті зверне увагу на колоритну особу підсудного Олександра Вовчука і обмежить його намагання маніпулювати собою в цілому. Ваги правосуддя чітко зважать всі об'єктивні обставини, приймуть справедливе і обґрунтоване рішення. До зустрічі у наших наступних сюжетах.